Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я поділюся з вами рецептом салата «Гості на порозі». Це дуже смачний та гарний салатик, який чудово прикрасить собою будь-який святковий стіл, ефектно та апетитно виглядає. Такий салат ви зможете приготувати неймовірно швидко. Підійде для тих, хто цінує свій час. Коротше кажучи, такий салат варто спробувати приготувати. Вельмишановні мої глядачі, поки я буду показувати, як я готую салат «Гості на порозі», не забудьте підписатись, хто ще не підписався. Обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах. Вам не важко, а мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Отже, щоб приготувати салат «Гості на порозі», мені знадобляться такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Для початку відварюю яйця, картоплю і моркву. Далі нарізаю грудинку кубиками середнього розміру. Ось так. Цибулю нарізаю напівкільцями. Пательню ставлю на вогонь і наливаю три столових ложки олії. І на вже розігріту пательню викладаю м'ясо. Буду його смажити до золотистої скоринки. В процесі смаження додаю олії і солю і перчу за своїм смаком. Далі додаю до м'яса цибулю. Все гарненько перемішую, закриваю кришкою і залишаю томитися п'ять-шість хвилин. Готове м'ясо викладаю в окрему миску і даю охолонути. Поки м'ясо охолоне, нарізаю яйця кубиком і відправляю їх в миску, в якій буду заправляти салат. Далі нарізаю картоплю теж кубиком. Підійшла черга моркви, її теж я нарізаю кубиком. До цієї компанії додаю зелений горошок. І як же ж це без зеленої цибульки? Нарізаю її теж. Порізану цибульку також відправляю в миску. Все, що треба було порізати, я порізала. Тепер додаю сюди м'ясо, майонез і гарненько все перемішую.
При необхідності додаю сіль, але не забувайте, що м'ясо я солила. Тому перш ніж солити, куштуйте на свій смак. Все, салат гості на порозі готовий. Тепер залишилось його гарно подати. Салат буду формувати за допомогою кільця. Для цього беру красиву тарілку, ставлю кільце і викладаю салат, ущільнюючи його. В кого нема такого кільця, нічого страшного. Можна викласти салат, покладаючись на свою фантазію і на свій смак, будь-як, як вам захочеться. Для прикраси салата взяла два яйця, розділила на жовток і білок та натерла їх на мілкій тертушці. Далі з маринованих огірочків зробила три трояндочки. Як я їх робила, кому буде цікаво, будь ласка, слідкуйте просто за моїми руками. Тепер, що стосується прикраси з моркви. У мене є ось такі плунжери для роботи з мастикою, але я частенько її використовую для видавлювання фігурок з овочей. Ось так я це роблю. Прикраси до салату готові. Повертаюсь до салату. Поверхню салата смащую майонезом, притрушую яєчним білком, по краях посипаю жовтком. Далі прикрашаю салатик своїми заготівлями з овочів. Все, салат гості на порозі прикрашений, і тепер залишається тільки обережно зняти з нього кільце.
Салат готовий і підходить до будь-якого застілля. Салат виглядає настільки ефектно, що у ваших гостей залишиться лише один вихід – бути у захваті. Хто полюбляє такі салати, рекомендую спробувати приготувати салат «Гості на порозі» по цьому рецепту. Бажаю всім приємного апетиту! Їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.